Привіт! Сьогодні буде розпаковка Велмарт. Велетень низьких цін. Ми були в Полтаві і ось що я придбала в тому магазині. Отакий наборчик для печива. Мені он мала допомагає розпакувати. Салатик такий будемо робити. Малютка це для старшенького, він займається в мене спортом. Тепер мої улюблені канелоні, яких у нас в Lanna немає. Найшла там, тож не пройшла мимо. Молоко дев'ятнадцять гривень пачка, три і два процентне. Сік, садочок, знижка була, цукерки труфель, мівіна. Не знаю, нафіг я її брала, терпіть її не можу. Ну, так, ото аби не, не хотіла, ще десь було. Ще один садочок. Потім мило хозяйственне, рис, крупно, ага, круглозернистий, кіло. До речі, тридцять шість гривень. Гречка двадцять шість гривень. Огірки. Ціна вже впала, тому ціна шістдесят шість сорок один. Лимони п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. У нас до сотні. Ще мівіна, ще молоко. І гречка ще. Ну, гречка полезна, того. Так, отакі приправи взяла. Впрок якийсь хіт продукт. Ну, не пробувала ще, ну, попробуй. Ромашка теж дешевше, ніж у нас. Потім якісь ось цукерки какаду. Джилі акційне було по сто вісім дев'яносто дев'ять на сто двадцять дев'ять. Булгур тридцять шість, по-моєму. Ну, чіпси, можна сказати, вже не чіпси, а оце і все. Наша розпаковка завершена. Мало, ми все провірили, а ну дивись.
Отак ми скупилися в Велмарті на тисячу чотириста гривень. Ну, я думаю, це нормально. А, ще я купила Доместос. До продуктів вже його не буду кидати. Теж там сто двадцять чотири гривні. Бо в нас тут такого нема. Півлітровий буває, ну, а це вигідний, надовше хватає. Тому дякую за увагу. Мала, помахай всім до побачення. Друга зустріч буде. Можливо, буде ще якась розпаковка. Ще забули за яйця. Купили по три дев'яносто чотири, теж в Велмарті. Гатунок це один. Такі не дуже крупні. Ну, не по шість гривень. Оце такі там продукти. Є що дешевше, є що дорожче.